На Сумському проспекті Перемоги місцеві помітили бурхливу діяльність. Перехрестя, світлофори працюють. По їх сигналах пожвавлений рух авто і пішоходів. Але тут же встановлюють нові світлофори. Логічне запитання людей: чому саме зараз міняють у прифронтових Сумах те, що і так працює?
Можна було б зробити щось корисніше. У людей дома розбомблені, восстанавливать надо. Переселенцям жити ніде. Навіщо світофор?
Если они работают, зачем менять? Это мое такое мнение. Время какое. Война.
Ну, не знаю, я в це не вникаю, мені якось без різниці.
Вибачте, ну він працює. Он світ- рядом, рядом світлофор, який працює. Поставте цей світлофор, де немає світлофора, він повинен бути. Тому що я сама як водій, дуже у нас е, є такі е, перекр... є ділянки, де на, якраз вони доречні були. От, будь ласка, мені кажеться, це було б правильніше питання. І тепло. Люди, дуже холодно в квартирах, ми всі хворіємо. Ну що це таке? Що не знали, що опалювальний сезон підходить? Все, п- вибачте, у нас ви як пройдете, у нас оце тут починає і до кінця Курської, у нас везде все перерито, від кожного будинка все перерито. Ви хочете сказати, що першого листопада нам включать опалення? Я дуже сумніваюся. В прошлому році набагато пізніше включили. Оце дуже доречне питання було для того, щоб його розглядали зараз. І в гарячу воду, включіть гарячу воду. За що ми платимо? За те, що одна вода тече із гарячого крану.
Ну, ось же їздять хлопці, на чому вони їздять і що вони. На... Я з- з- ну, туди, в першу чергу, туди треба. Да, да. Це в першу чергу. А все остальне.
На проспекті Перемоги вклали кошти громади у нові світлофори. На міст в центральній частині Сум теж витратились. Правда, зовсім трошки. На ось такі таблички. Мовляв, містяни, ви тут не дуже, все у ямах і дірках, огорожа ледь дихає, не дай Бог що. Ну, тобто попередили. А разом з тим місцеві телеграм-канали забиті ось такою інформацією. Військові Сумського напрямку просять про допомогу. Потреби різні. Ця сума збору більше півмільйона. Могли б і допомогти. Але ж нам у Сумах треба терміново поміняти світлофори. Такий, сум'яни, виходить калейдоскоп. Що думаєте, пишіть.